Opel Movano. Кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року. Свіжопригнаний з Бельгії. З Бельгії. Мотор сто кіловат, сто тридцять шість кінських сил на одній турбіні. Це на одній тій турбіні, який був сто тридцятка, це вже став сто тридцять п'яткою. Так, срібний металік. В машині передні і задні партроніки, датчик світла, датчик дощу, клімат-контроль вже стоїть, круїз, навігація. Що там ще? Круїз, навігація.
Камера, ти говорив.
Камера. Камера ще є. Резина Continental. Ну, не знаю. Вона як нова. Може, процентів десять зносу. Але що головне, в машині п'ятдесят сім тисяч пробігу. Так, показую машину. Зараз покажу тут. Так, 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 так. Клімат-контроль працює, навігація працює. З цих все працює. Проблем по машині немає, так як на п'ятдесят сім тисяч їх не може бути. Дивіться, зразу вам скажу, бо зараз кажуть, що таку машину не може бути, тут п'ятдесят сім тисяч пробіга. Так що, кому треба, якщо вона нам перший раз в житті попалася, от, то вам і шансу нема її десь там знайти. От. Ну, так що, якщо у кого є сумніви, значить приїжджаєте сюди до нас своїм комп'ютерчиком самим кращим, або зразу їдемо десь на Рено сервіс чи куди там. І домовляйтеся до самого, до самого якогось там, як він там, подборщик може. Або краще з собою привозьте. Це серйозна штука, там п'ятдесят тисяч. От, то е, при-, привозьте свою людину, якусь надійну людину, щоб з хорошим апаратом, і він все проб'є. Так, показую далі. Ну, це то я показав, там все, сідушки в порядку, все. Фаркопі.
А тепер дивіться. Отут, що з лівої сторони, що з правої, це була сервісна машина. Стояли ящики. Ці ящики вже, вже стоять в мене в гаражі. От. Далі, отут. Оце її рідна. Бачите, яка. А це вже ми поставили. Ящики познімали. Бо так геть доверху були ящики. Ящики познімали, поставили фанеру. Тут так, так же само. От. Все, отак як сервісна машина. А тепер скажуть, а чого так мало проїздила? Щоб на ній було писало логістик, то було б на ній вже двісті чи триста тисяч. А це сервісна машина. Значить, виїжджала десь на сервіса, да й, да й ось таким пробігом. <clears throat> Скажу точно, що цю машину у мене купить хороша машина. сто процентів, не дев'яносто дев'ять, а сто процентів хороша машина. Але цю машину у мене купить так, як до цих пір люди купляли. Саме такі, що розумні, хитрі, розумні, ці зараз прогавлять машину. Зараз будуть думати, такого може бути там. От. А простенька людина приїде і купить собі цю машину. І буде радуватися життям. Так, щоб у мене вже таке було. Не з однією машиною. О, де були по дев'яносто тисяч пробіга, там, по, там і по вісімдесят сім. Ніхто не вірив, там такого не може бути. Ну, такого не може бути, то сидіть вдома. А прості люди приїдуть, куплять машину. Да і все. Ще зараз покажу мотора. Мотор там не мився. Але він як виглядить, як на цих п'ятдесят сім тисяч. Так, дивіться, він грязний. Але тут ніде, ніде не каплі масла. Якщо видно коробочку, коробочка ще чуть-чуть в болоті, але ж ніде не капельки масла. Ніде ніякого постороннього звуку. Машина прекрасно працює. От ще зараз я на неї сяду і перевірю. Ну, думаю, що там все нормально, але так на всякий случай перевірю, як вона на ходу, бо я ще на ній не їздив навіть. Як вона на ходу і як вона коробка, підвіска, все. Так, удачі вам в покупці автомобіля. Жду щасливчика.